Вашій увазі чудова машинка для стрижки від бренду D S P. Добре підійде для дому, для домашнього використання також і можна використовувати для роботи, в принципі. Значить, тут у нас дві швидкості роботи. Перша, друга. Дисплей інформаційний. Також по, на рахунок характеристики е, хочеться зауважити, що сам пристрій водонепроникний, тобто машинку можна промити. Е, тут у нас є вхід, бачите, тут у нас є е, ще старий подвійний ось такий штир, і є вже сучасний Type-C. Тому тут в комплекті буде ще старий вхід, але ви можете замінити. Ну, зручно, що зробили ось таке рішення. Регулятор положення ножа. В комплекті в нас десять насадок. Я вам зараз покажу комплектацію. Ось, будь ласка, пакети з насадками. Також є кабель U S B, мастило, щітка. Інструкція, це зрозуміло. І ось тако, будь ласка, насадки. Значить, насадки у нас до на чотириста двадцять хвилин час роботи, час зарядки сто вісімдесят хвилин, шість тисяч п'ятсот обертів, непогано, I P X сім вологозахист. Тобто вся інформація буде і на упакуванні. Також тут у нас модель дев'ятсот чотири дев'яносто три. Ось, і ось, будь ласка, насадки. Значить, ми тут їх бачимо один і п'ять і до дев'ятнадцяти міліметрів. Також, в принципі, непогано. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вартість даного набору.